Гість тут як тут. Почухав роги.
Це ти для нього так наряжаєшся?
Ну а для кого? Це ж мій гість дорогенький, треба йому щось смачнесеньке взяти.
О, вже щось жує, вже жує. Ах ти, звірушка.
Картопля там сусідка виявляється.
Що, ну ще, ще не все доїв, да? Ах, ти мордяка, ти мордяка. І вже знає, що йому щось винесуть смачніше, да? Вже, вже морду запхає. Ну, що там Іра тобі приготувала? Показуй.
Картопля від сусідки. А виявляється, що то вона лишала йому, а я думала, що то мені. У мене вже таке було з моєю свекрухою. Ми приїхали, її не було вдома. Ну що, по баняках, по баняках, що дає. Була курка варена, такі гарні окурочки, хороші. Думаю, свекруха бульйон зварила. Ми то з'їли. Свекруха прилітає з роботи. Ой, бідненький, а що ж ви їли? Я ж вас не чекала. Там я, та я що? Там в баняку була курка, да ми з'їли. А, а, то було котам. <laughs> Так само виходить з картоплею. Сусідка давала <laughs> Борису. А я думала, що то мені, ну така гарна, помита. Подивіться. Виявляється, то йому. Вона каже, чи він її їсть? А я кажу, я не знаю, я собі варила. А я вирішила, що то було для мене. Як з тою куркою свекрухи. А Борис їсть все. А сусіди вже не тримають е, цього свиней. Дай Бог передає йому. До речі, це та сама сусідка, де він буряки їв.
Ти глянь, скільки комарів, це просто жах.
Передає. Да, комарів хмара.
У-у-у.
Це от називається під річкою жити. Я спеціально покосила траву, щоб менше було, а спасу нема. <laughs> Сьогодні яблучка він не хотів. Приходив десь шоста чи пів сьомої вечора. На. То яблука вже їсти не хотів. А зараз скільки? О, дев'ять годин. Я косила і думаю, зараз будуть писати, що, що вона косить, Борис прийде поїсть. Ага, а Борис отам за забором сидів і спав. Я все.
А вже проголодався, яблучка смакують, там, Борис? Смакують яблучка. Ту березу, що там лежала, що він тоді чухав об неї роги, теж дивилася, він далі чухає, як зубочисткою, <laughs> ту березу. Вона вже гола, як паличка. А він далі роги чухає. Бай?
Угу.
Що? Ще, да?
Все.
Ох.
Такі облизується смішно.
Бруся, хороша. То остання кукурузка, я завтра поїду, тобі куплю. Так? Ти сьогодні пізно прийшов? Шоста година, то вже був магазин закритий. Так? То ти доїдай, що є. Так? Вже і яблучка перекусив, і картоплю їсть, і все їсть. А я все-таки думаю, Борис, що то ти приносиш комарів з собою. Так, що ще було? Ще десь було пару бурячків, може.
В тебе роги, ну.
Все, Борис, бурячків теж нема, ти все з'їв. Знайшла морквинку. Я знаю, Борис, що ти любиш морквочку. Вона теж солоденька, правда? Так, так. І кавунчик ти сьогодні їв, тобі зайшов, правда? Так, треба буде собі ще знайти купити. Ну що, їж картопельку, їж яблучко. Раз то для тебе, то їж.
Говорила з свекрухою за яблука. Вона каже, в них не падають, нема щось яблук. А я кажу, а в нас сусіди кожен день по відру яблук для Бориса збирають, передають. Так що сусіди його люблять, в Зарічному теж люди його годують. Так що дуже тішимося, що він приходить. Скоро піде в ліс до подружок своїх. Там більше ніж двісті голів оленів, виявляється, є. Я була здивована, коли мені місцевий єгер сказав, що він не один, а їх так багато є. Сім років Борис в Зарічному вже, то в нього там вже не одне потомство. Ну, хоч. Приходили діти, ціла зграя дітей сьогодні приходила <laughs> фотографуватися. Я їх не порахувала, скільки їх штук було. Хотіли фотографуватися. Кажуть, там Борис за сіткою. І поки <laughs> ми зібрались йти до нього, він сам прийшов. Тільки він прийшов, приїжджають якісь другі люди, що шукали його по всьому Зарічному. Ну так його всі люблять. Але він перебірливий. Та, от бачите, яблук вже не хоче. Ну все, Борис. Все, яблук ти не хочеш? Ну давай картоплю справді. Ще, на, о, картоплю. Там яблука не смачні, та? Може, Мурка, Боря. Ну, ще картопельку може. І речі мусила зняти, постіль тут висіла. Він прийшов з тими рогами. Прийшлось від... Да, то Мурка. Борис, чого ти? Вона теж хоче уваги. Я здивована, як йому картопля смакує, краще, ніж яблука. Я, я в шоці. Все, Борис, скажу сусідці. Але бачите, як його Люба помила зразу? Яблука не йдуть, а картопля пішла. Ну, наш український, правда, куди без бульби. Він, напевно, як прийде в ліс, буде самий <laughs> більший олень. Всі самки будуть його. Тому що, мені здається, він найкраще году-, годується зі всіх оленів. Де там в лісі буде таке різноманітне харчування, правда, Борис? Да? Ти вже наївся. О, я пам'ятаю, як він в дверях стояв, я його тут чухала, йому так подобалось. Він аж завмирав, як песик. Та, Борис? Подобається?
Тільки з хати його безпечніше так гладити, бо так вживу трошки страшнувато. Да, Борис? Хороший. А цікаві такі олені. Ніби і не корова, і не кінь, і не... І не... Отакий. Але який благородний. Він як випрямить спинку, яка осанка. Ну, дійсно благородний. Розумний. Яблука не хочеш. Ну, вже картоплі, я бачу, теж не хочеш. Ні, ще картоплі є. Раціон Бориса. Відерко картоплі, бурячки, помідорчики. Все. Ну, багато оленів бачила по різних передачах, бі бі сі і тому подібне, але наш олень Борис самий гарний. Правда, Борис? Ти хороший, гарний. Роги які, осанка. Дійсно гарний, шкурка блистить. Ще хоче? Ще хочеш? Кукурузку нема, ти з'їв раніше, як приходив. На, то яблуко. А ще картопельки дві впало. І теж пишуть, знає, під яке вікно прийти, де хрумати травичку. Розумний. А, попитають, звідки я знаю, що він приходить. От він починає тут відрами шуршати, бо ж завжди я йому на ніч залишаю щось от в тазіку. От він яблука не доїв, вони будуть до ранку. І він прийде, буде тут робити <laughs> порядки наводити. Та, Борис, про тебе говорить. І все. І потім хрумає так траву, от приходить під мою спальню, і так хрумає траву, що його дуже сильно чути. Ми спимо з відкритим вікном, то зразу просинаєшся. Він так добре хрумає. А ходить дуже тихенько, безшумно. Я думала, що він як кінь буде так гуп, гуп, гуп. Цікаво, я тільки покосила траву. Вона тут пахне, і він любить іменно свіжу скошену. От я спеціально покосила, і дивіться, як він підбирає. А стару траву не хоче їсти, а от молоду іменно. І то вибірково, бачите? Не буде все підряд їсти.
Бо хтось каже, що він зовсім домашній. Він зовсім не домашній. Він дійсно дикий. Ну, це дика тварина, він себе так поводить. До нього не підходь, він завжди насторожі. Ну, повадки повністю дикі. Завжди стараюсь бути так обережною. І коли він голодний, до нього взагалі краще не підходити. Ну і дуже близько з тими рогами теж. Завжди дуже обережно. Ну, бо може здаватися, що він вже зовсім домашній, але ні. Хоча він от тиждень може не приходити. Потім от ми вже знайомі з минулого року, минулого року теж приходив. Півроку не буде приходити і все. Та, то дика тварина навіть зараз приходить, коли хоче, йде, коли хоче, і та, до нього цілуватися, <laughs> обніматися не полізеш. Це дика тварина, це страшно. Він як рогами нагнеться, то ой-ой-ой. А ще як подивилась, як він ту березу <laughs> рогами, то дуже страшно. То, що в нього такий характер ще, видно, що він добрий, але все-таки це дика тварина. Та, не любить гучних звуків, різких шумів, рухів, шумів. А поки приходить, то дуже тішуся, так що дуже дякую вам за перегляд, за підписку. Ваші коментарі – це теж те, що підтримує мій канал. Так що, коли прийде, знов покажу вам нове відео. Запишу спеціально для вас. Так що всім до побачення, до нового відео.